Неспокійний ранок. Медперсонал Здолбунівської центральної міської лікарні на вулиці. Пацієнтів евакуювали також. Один із корпусів лікарні у три поверхи весь в диму. Епіцентр проблеми у підвальному приміщенні, що слугує за протирадіаційне укриття.
Почало диміти, і люди зразу в переполосі, враховуючи даний наш стан в Україні, тому люди швидко зреагували. Задимлення проводки пішло і без возгорання. Викликали пожежну, вони приїхали, подивилися, присвідчили, що все добре. Людей обов'язково евакуювали з трьох відділень.
Як стало відомо від електриків, коротке замикання трапилося в електрощитовій у підвальному приміщенні лікарні. До пожежі це не призвело. Рятувальники, які прибули на місце, дослідивши приміщення, поїхали назад. Гасити не було що. Директор лікарні каже, задимлення дозволило провести своєрідне тренування. Перевірили готовність закладу та працівників до критичних ситуацій. Додає, лікарня під'єднана до генератора, відтак роботу операційних та життєво важливого обладнання зупинено не було.
Ті, що ходячі пацієнти, були виведені на вулицю, ті, що лежачі пацієнти, були перевезені в сусідні корпус терапевтичні.
Більшість вікон у корпусі були відчинені, приміщення активно провітрювали. Паралельно електрики працювали над тим, аби лікарня запрацювала у штатному режимі. За менш як дві години все вдалося відновити. Про ранкову неприємність нагадує лише їдкий запах диму, але й він з часом зникне. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.